Мене звати Максим, я був призваний до ЗСУ в березні 22-го року, проходив службу і на Луганщині. Там отримав легке поранення і десь через місяць-півтора знову повернувся до служби. Воював на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі. Під час штурмових дій в жовтні в Херсонській області отримав важку політравму правої сторони, фактично це грудна клітина, осколкові поранення, праве передпліччя та пошкоджено було бедро з ураженням сідничного нерва, що привело до монопарезу правої стопи. Проходив лікування в Кривому Розі, Вінниці, Львові і Ужгороді, Мукачево, Ужгород. Було проведено декілька операцій, відновило мені рухи в правому передпліччі в значній мірі. І я проходив реабілітацію в Ужгородському центрі нейрохірургії, де мені допомагало відновити рухи стопи. Проходив це реабілітацію десь на протязі 8 місяців, може 9. А потім мені порекомендували і з'явилася можливість пройти реабілітацію тут в Сянках. Значною мірою через те, що тут був окремий реабілітолог, окремі індивідуальні заняття з ерготерапевтами, фізичне навантаження тут досить велике. На якийсь відсоток відновилися рухи в стопі. Це дозволило мені знову навчитися стрибати, наприклад. Я можу бігати, пробував там вже трошки футбол грати. Реабілітація проходила в два етапи. І от на другому етапі я значно підвищив свою фізичну форму, загальний фізичний тонус, збільшилася сила м'язів, витривалість загальна, можу витримувати досить великі дистанції в бігу або пішому ході. Навчився нормально, впевнено тримати свою стопу на велотренажері. Маю успіхи в інших видах спорту, краще стала працювати рука, більш впевнена і стабільна хода у мене тепер.
Завдяки вашій підтримці з Максимом ми фокусували нашу роботу на відновлення загальної фізичної підготовки. Основним напрямком відновлення цієї підготовки було робота над відновленням функції бігу, відновленням можливості відтискання від підлоги та підтягування на перекладині. Всі вище поставлені цілі були досягнуті. Максим зміг пробігти 2 кілометри. Його основна проблема з активними рухами в розгинанні та згинанні стопи була покращена, сила зміцнена, і він виписаний додому з хорошими покращеннями і хорошою домашньою програмою занять.
Дякую клініці АЙЛАЗ за надану можливість продовження моєї реабілітації в реабілітаційному центрі.